Вчора мене дуже просили купити печериць, бо мама вимацала якийсь новий салат.
Так. Рецепт. Ну, він ніби дуже простий, він не, не складний взагалі.
Бо у нас кабачків, та як всіх зараз на городі, сезон, нема де дівати.
Сезон, сезон, сезон.
Вже кури годують, всім роздають, хто не садив, всім вже роздали.
Та, та, та. Та, та, та.
І мама каже, купи печериць, бо я знайшла новий салат. Що там той салат входить?
Та, то, то, то тако, дуже простенько.
Розповідай.
Там він йде соусом сацебелі. Цибуля, морква тушиш, потім даєш печерички, потім даєш кабачки, даєш соус сацебелі, сіль, цукор, олій, оцет і тушиш півгодинки.
Так.
І в баночки горячим.
Але, Людмила Ярославівна, ви мусите написати рецепт. Так, а це ти що робила?
А це просто мариновані та як огірки. Ми, ми всі любимо мариновані кабачки, так що я роблю м, теж рецепт класичний.
Ага. Ну, рецепт я зроблю відео, ти рецепт людям виклади, може комусь буде цікаво.
Так, я, я рецепт дам. Рецепт дам.
Бо мене рецепт закруток прошу не питати, бо мене ще до закруток не допускають, в мене ще нема доступу.
Рецепт дам. Ну, так, то треба, треба, треба здати тест.
У мене ще доступ закритий. <laughs> Треба здати тест.
Салат смачний, я попробувала доста такий.
Ти одобряєш?
Так, можна робити.
Ну, все.
Там нема перцю, бо перець переважно, ну, а тут класика, нічого нема.
Ну та, бо не всі люблять перець.
Так, так.
Я ще, наприклад, оцю закрутку я ще, може, буду їсти, бо там, де є перець, я не годен їсти.
Так, так.
Може, ще є хтось такий, як я, що теж перець не може їсти.
Тут, тут нема перцю. О, так що.
То ця закрутка буде пасувати.
Так, так, якщо, якщо попробуємо, відкриємо через тиждень, воно вже настоїться. Якщо буде, то зробимо ще одну порцію.
Ну і так, і в нас це таке правило. Зробили свіжу закрутку, ми її відкриваємо, куштуємо, чи смачна.
Так, так, пробуємо.
Якщо смачна, то робимо ще одну серію.
Ще одну. Так, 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 так. Ну, можна робити.
Ми печатку прибили.
Так.
Йо.